А на що раніше доливали оліфу в краску ПФ? І зараз роблять так.
Кажуть, що блеск лучше.
І чи не портить це краску?
Портить.
Це де портити, так?
Портить. Якщо уявити це простими словами, оліфа — це, по суті, основа масляної краски, оця МА. От, після неї вже утворилася більш технологічна фарба, алкідна фарба, ПФ чи ГФ. Умовно, це можна уявити наступним чином. В'язка. От є тканина дрібної в'язки, а є просто от, товщина нитки та ж сама. Просто на одиницю довжини тут, наприклад, 100 рядів, і це там алкід. А масляна фарба — це там 20 рядів тої ж нитки. Тобто на ділянку поверхні щільність полімерів менша. І коли, грубо кажучи, під мікроскопом взяти, то, в принципі, масляна фарба, вона, ну, дирява. А алкід подивишся, о, нашпігували як щільненько, хорошо, як поліпропіленовий мішок такий в'яжений. О, от і все. От різниця. Таким чином, да, її додають, да, її можна додати, бо коли же ж малювали картини масляними фарбами? Бо масло висихає, в принципі висихає. Але якщо порівнювати по цій щільності, по захисним властивостям, по спорідненості вони з одного зроблені, вони змішаються. Але по захисним властивостям у цього 20 одиниць на поверхні, а у того 100. І таким чином, додаючи оліфу в алкід, ми просто здешевлюємо його. Просто здешевлюємо і по захисним властивостям в тому
Грубо говоря, робиш ти вже з неї не 100 цих, а
да, 80, 70, да. Тобто воно спрацює, воно точно спрацює.
Ти наоборот погіршуєш, виходить, да?
По суті, по захисним властивостям точно погіршує. Просто людина цього не відчує, не побачить. Воно прослужить у неї там 2 роки чи там 1,5 роки, вона цього не відчує. Воно мілення піде в нього через 3 місяці, через 4, вона цього не побачить. І йому, в принципі, людині це не важливо. Тому я показую, що в принципі це недоцільно, це морально застарілі речі. Оліфу можна застосувати як швидкий, дешевий засіб для захисту деревини, це максимум.
Ну, вулики в неї беруть, то це розсочують і все, да.
От максимум. І то для вуликів, і то для вуликів я брав би не оліфу, а там ПФ-170 алкід. Все. Лак варений.
Який хімрезерв не робить?
Якого нема.
ПФ-170, а чого ж ви його не робите?
Який хімрезерв не робить?
Не хочу.
<laughs>
Сегментація ринку.